Чекаємо поліцію, щоб вас допитали, чого ви робите будівельні роботи. Два дні, як діє ухвала суду.
А вам погано, що щось строїться? Вам щось погано?
Арешт накладений.
Щось мішає?
А для, а для кого ви це строїте?
Арешт
Для кого ви це строїте?
виклик.
Для кого ти це строїш? Для Радчука, Федосюка?
Людей будують, для для людей.
Для кого? Якого? Для Федосюка ти будуєш, для цього головника?
У мене до... А що ви робите? А що ви робите? Поліції, ви дивитесь, що робиться? Нападають на людину. Невже ви цього не бачите? Що це таке взагалі? Скільки ви будете мовчати, покривати це все? Посмотрите, посмотрите. Чому ви покриваєте це все? Це подобається, що в нашому місті твориться?
Згідно закону України про кооперацію, обслуговуючі житлово-будівельні кооперативи є неприбутковою юридичною особою. Згідно статуту Грінтауна, статуту О К Ж Б К Житомира Молодіжний, статуту О К Ж Б К Житомир Молодіжний один, являється неприбутковою юридичною особою, яка не має на меті отримання прибутку. Молодіжний має на меті отримання прибутку ви за результатами землі комунальної форми власності у вигляді десяти відсотків плюс п'ятсот квадратних метрів. Це прибуток, хай би хто що не казав.
Чуй.
Я купив квартиру тут.
Ну, а я її будую для тебе, блядь.
Де моя квартира?
А я откуда знаю?
Кому?